Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата! Пропоную вам послухати загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, дітки, це буває? Так, молодці, це буває восени. А яка в нас зараз пора року? Вірно, осінь, пора року осінь. Малята, бджілка Даринка запрошує вас сьогодні поспостерігати за осінніми квітами. Один, два, три. З бджілкою подорожувати почали.
Подивіться, які гарні осінні квіти радують нас своєю красою. Можна вдихнути чудовий пахучий аромат. Роздивіться нашу осінню клумбу. І давайте я вам розповім про ці квіти, адже я про них знаю дуже багато. Це жоржина. Із бульби проросла, угору враз пішла, виростає вище, вище, щоб до сонця бути ближче. Нас вітає жоржина. Горді та пишні. Помилуйтеся їх красою. Вони ростуть там, де багато сонця, до перших морозів. Чорнобривців карий цвіт зачаровує весь світ. Чорнобривці – справжня краса осені. Люди садять їх біля будинків, у парках, на алеях. Клумба чорнобривців схожа на вогнище, червоний, жовтий та жовтогорячий кольори у чорнобривців. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу, стоїть, неначе їжачок. У неї сотні пелюсток. Це айстра. Квіточки у айстри круглі, мов сонечко, цвіте білими, рожевими, бордовими та фіолетовими кольорами. Щоб квіточки цвіли та радували нас, їм потрібно сонечко, повітря, земля, волога та догляд. А щоб і в наступному році клумба була така, навесні потрібно висівати насіння, яке зібрали із посохлих квітів. Малятка, на прогулянці з матусею зверніть увагу на клумбу біля вашого будинку. Чи ростуть там квіти? Які? Яких кольорів?